Що, що, а як до шлюбу, так і до дітей має бути готовність. І вона у кожного своя. І аж точно вона насправді не виникає у людей в вісімнадцять, і навіть не повірю, що дуже всі ми готові в двадцять п'ять до тих дітей і так далі. І не всі в тридцять п'ять готові, і не всі в сорок готові. Тому краще, коли дитина приходить в пару тоді, коли пара однозначно хоче цього experience у. Інше питання, що пара може просто не, не рішитись на це, тому що обоє е, бояться чогось, і це питання тоді страхів. А другий момент, коли цей experience не є таким заманливим, не є таким важливим на це життя. Це, на це питання треба виходити з, то, тільки з одної точки, чи виграємо ми обоє у розвитку або в проживанні нашого життя, якщо діти з'являться. І тільки в цьому ключі треба розглядати, тому що це неоднозначна відповідь.
Мгм.
Хтось від цього збагачується, а хтось розвиває пару один одного без, без такого додаткового інструменту.
Мгм.
Це абсолютно нормальна історія. Інше питання, що коли є взагалі діти, це питання не того, щоб вони були, а це питання потреби поділитись любов'ю, коли її не такий великий надлишок, що ти можеш когось, не дивлячись ні на що, ні на які вимоги, вісімнадцять там, чи скількись там років, ти просто будеш віддавати цей надлишок. Тобто, насправді, зачаття дитини має відбуватись через надлишок любові.
Мгм.
Надлишок любові може статися, коли в тебе всередині точно немає великих дірок, тому тоді в тебе йде накопичення цього надлишку.
Мгм.
Якщо є ось ця дірка, де ти сам не розумієш, для чого тебе родили, ми не можемо говорити навіть про надлишок, тому що тут, тут як вода в пісок витікає власне щодня.
Мгм. Мгм.
Тоді прихід дитини, да, він може зробити квантовий стрибок і обоє відкриють себе через батьківство і перевідкриють. Але що, якщо цього стрибка не станеться? Це такий ж, це такий ж самий варіант, е, ну, як при, що при критичній ситуації хтось проживе стрес, а хтось подолає травму і отримає це посттравматичний розвиток.
Мгм.
Це все ризик. А що, якщо цього гепа не станеться? Тому краще, да, ми йдемо все ж таки від надлишку. Надлишка немає, ми тоді займаємося, щоб він був, щоб спочатку, щоб воно не витікало, а потім, щоб ну, могло це прибувати.
Мгм.